Здравствуйте, дорогі діти! Тітонька Сова рада знову бачити вас у нашій всесвітній картинній галереї. Сьогодні я приготувала для вас справжній сюрприз. А, бачу, як вам кортить дізнатися, який. Прямо зараз ми з вами підемо на прогулянку у російський ліс, а ще підемо у поля і до річки. І це тому, що на нас чекає дивовижна і прекрасна подорож по картинах видатного російського художника Ісака Ілліча Левітана. Левітан народився у тисяча вісімсот шістдесятому році у бідній родині. Коли йому виповнилося тринадцять років, він вступив до Московського училища, де під керівництвом мудрих вчителів вивчав мистецтво живопису. А тепер час, діти, краще роздивитися і зрозуміти красу картин Левітана і послухати казку про пори року. Уявіть, діти, що ми з вами птахи і дивимося, як виглядає земля з висоти пташиного польоту. Велике небо все у хмарках. Зверху вони підсвічені сонцем, а ближче до небокраю вони згущуються і навіть погрожують пролитися дощем. Вода у озері блищить під скупими променями сонця. Як красиво, правда, діти? Але трошечки прохолодно. Змерзли? Ой, правда, прохолодно. А це тому, що ми з вами опинилися у справжньому зимовому січневому лісі. Січень, діти, перший місяць року. Сніг укрив усю землю. Голі дерева розкинули свої сучкуваті гілки, і вони тремтять від холодного вітру. У січні сонечко підіймається зовсім низько над небокраєм, тому дні короткі і дуже часто похмурі. По лісу ходить сірий вовк. Здається, він зголоднілий, дуже суворий.
Безлюдно не тільки у лісі, але й на сільських вулицях. Люди по домівках розійшлися, гріються біля груби та розповідають казки своїм дітям про те, як дід-річник землю облітає, і про те, як один місяць змінюється іншим. А ще про те, що на заміну похмурим дням приходять сонячні, що всі негаразди рано чи пізно закінчуються, тому що життя йде своєю чергою. І ми підемо далі і опинимося у наступному місяці, у лютому. Мороз ще не відпускає, але небо вже по-весняному синє, і сонечко яскравіше світить. Вітер гілки дерев перебирає, шепоче їм, що швидко, зовсім швидко прийде весна, а з нею прокинеться уся природа. А ось і весна! Начебто навіть пензель художника повеселішав, фарби стали яскравішими, потеплішало. На деревах ще нема листя, але бруньки вже набухли, тому здається, що крони берез стали пишніші, ніж взимку. Дивіться, стоїть конячка. Сніг на дорозі підтаяв і вже трошечки де-не-де проглядує земля. Весна, березень місяць. День за днем, день за днем, як крапельки з даху, і на порозі квітень з його повінню. З південних країв повертаються у рідні гнізда птахи. Присядьмо, діти, біля цього струмочка. Послухайте, чуєте, соловейко співа? Лісова хаща нібито ожива. Листя потроху з'являється з бруньок, чекають справжнього тепла, щоб заповнити ліс бурхливою зеленню. Метелики літають, відшукують перші весняні квіти, бджілки зищать. А тут і травень прийшов, останній місяць весни. Заквітли яблуні, стало вдень набагато тепліше, майже як улітку. Особливо радіють люди. А ще весна – це час, коли саджають дерева і квіти, насіння різноманітних овочів, щоб потім цілий рік рослини приносили радість своїми плодами.
Перший літній місяць, червень, зустрічає нас непривітно, здається, насувається гроза. Дивіться, яка хмара. Ось-ось піде дощ. Не бійтеся, літній дощик теплий і ласкавий. А у вишині десь за хмарами чепуриться сонечко, щоб вийти осяяти усю землю золотим сяйвом. Влітку так хочеться, щоб було тепло. Дивіться, як весело заграло сонечко у листях. Липень настав, середина літа. Майже не чутно пташиного співу, хіба що дятли перестукуються та зозуля кує. Лісові мешканці зайняті справами. Птахи навчають пташенят літати, білочки готують запаси до зими. Ось день закінчився. Останній промінь розмалював стовбури дерев у багряний колір. Невже осінь десь близько? Слідом за липнем прийшов серпень. Але поки що тепло, навіть вночі тихо. Давайте помилуємося місяцем на небі. Яка гарна літня ніч! Вранці над річкою піднімається туман, і останні дні серпня нагадують вам про наближення осені. І ось вже стало трошечки прохолодно, листя на деревах пожовтіли. Настав вересень, перший місяць осені. Їжачок збирає сухе листя і шукає місце, де зробити собі норку для зимівлі. Птахи збираються у зграйки, готуючись відлетіти у теплі країни. Річка відбиває ще по-літньому синє небо, шумлять берези, скидаючи жовті монетки листя. Повітря прозоре і чисте. Відчуваєте, пахне сухою травою. Діти, прислухайтеся, далеко-далеко чується колокольний дзвін. Маківки церков виблискують у останніх променях низького сонця. Добре, правда, діти, дуже красиво. Ось подули вже холодні вітри. Злітає з дерев останнє листя, прийшов місяць жовтень. Зовсім померхла трава. Вода у озері з кожним днем замерза все більше. Птахів майже не чутно, тільки дятел стука по дереву та лякливий заяць проскочив від одного кущика до другого. Ще трошечки, і на землю впадуть перші сніжинки.
Листопад, останній місяць осені, тремтять на вітру голі осини. Тихо у лісі, птахи відлетіли, мишки поховалися у норки. З кожним днем все сильніше снігопади, і ось уже усю землю вкрило снігом. Настала зима. У грудні, першому місяці зими, самі короткі дні, самі довгі ночі. Не встигне сонечко піднятися, а вже сутінки. Як було б сумно взимку, якби не свято наприкінці грудня. Яке, діти? Вірно, Новий рік. Закружляють хороводи, полетять у небо вогні святкових фейерверків, льодові гірки позвуть кататися. І у кожному домі буде справжня казка. Діти, сьогодні ми познайомилися з творчістю знаменитого російського художника Ісаака Ілліча Левітана. А ще ми поговорили про пори року, дізналися про всі дванадцять місяців. Сподобалася вам подорож? Я дуже рада. До нових зустрічей, мої любі!